Знайомтесь, Поліна Деліпович, нині десятикласниця, а в майбутньому професійна акторка.
Я поступила на акторський факультет у театральну спеціалізовану школу у десятий клас. Там все, там і математика, якби базові шкільні предмети, і також буде хореографія, гітара, вокал, сценмистецтво, якби повна підготовка до е, університету.
Каже, у школі проводитиме по вісім-дев'ять годин щодня, тож речей з собою носити доведеться немало. Відповідно до вибору ранця підійшла прискіпливо.
У виборі шкільного рюкзака в мене є три найважливіших критерії. Це, тобто, базовий колір, це сірий, білий, чорний, тому що це підходить під це, і це база. Також він був компактний, не дуже великий, не дуже малий. І щоб було два-три відділення, де можна покласти форму, книжки, зарядка, їжа.
Всі речі до школи Поліна любить обирати сама, та все ж останнє слово за мамою Аллою Мартинюк.
Іноді, якщо мені не подобається, то бувають і такі трошки сварки, тому що я кажу: ні, ти не забувай, хто твоя мама, <laughs> акторка, ти маєш бути саме так виглядати.
Та дбає мама не лише про стиль доньки, а й про її комфорт.
То якщо там діти іноді вибирають те, що більш гарніше їм до вподоби, то я все одно дивлюся на те, щоб це була ортопедична обов'язково спинка, тому що діти цілий день знаходяться в школі, вносять багато книжок, і дуже важливо, як це буде потім впливати на їх спину. Розмір шлейок, тобто вони мають бути обов'язково широкі, для того, щоб, ну, не було багато навантаження на плечі і вони не порвалися одразу там після першого місяця.
А от експерти, окрім спинки та шлейок, також радять звертати увагу на кількість відділень у ранці. Їх для зручності має бути кілька.
Що стосується рюкзака для старшої школи, там обов'язково має бути відділення для пляшечки з водою, а також відділення для гаджетів, для телефону, для планшету, для ноутбуку, бо вже діти користуються ним на уроках.
Щодо стилю ранця, то тут краще лишити вибір за старшокласником. Сьогодні в тренді рюкзаки темного кольору, але з яскравими елементами та малюнками.